Що таке складні зуби мудрості? Що таке прості зуби мудрості? Про це багато говорять, але толком важко сказати, коли просто, коли складно, і ми зараз в цьому розберемося. Про що я, як хірург, думаю, коли я готуюся до видалення зуба мудрості. Якщо це є просте видалення зуба, тоді він, ну, такий простий, як і всі інші зуби. Його тоді можна взяти спеціальним інструментом для видалення, дістати і віддати зубній феї, мишці, ну, залежить, в що ви більше вірите. А є складні зуби мудрості. Складні зуби мудрості – це коли ми вже робимо операцію. Це коли зуба немає зовні і його треба десь шукати. І як ми це розділили у себе? Для простого розуміння, тому що є класифікації, які включають в себе вісімнадцять рівнів складності. Я думаю, що нормальна людина, навіть і хірург-стоматолог, вісімнадцять рівнів складності, напевно, не запам'ятає і не зможе це відтворити. І вісімнадцять – це те саме, що нуль. Це вже капець як забагато. У нас є ось такі дві лінії. Про що ці дві лінії? Перша лінія показує нам, що зуб мудрості відрізняється від інших зубів. Тобто це вже не простий випадок. Простий випадок – це коли він знаходиться ось в цій зоні. Коли він знаходиться нижче цієї лінії, тобто в кістці, це вже є складно, це вже потрібен вам хірург, який розуміє, що він робить. Але хірургів, які добре розбираються в цій ділянці, є дуже багато. Хірурги-стоматологи на сьогодні досить гарно є тренованими. І я думаю, що не буде проблеми вам знайти того, кому ви довіритеся. Далі, наступна червона лінія, вона є більш відповідальною, тому що під нею знаходиться уже нерв нижньощелеповий. І цей нерв відповідає за губу, за чутливість губи справа і зліва відповідно. І коли зуб знаходиться десь в ділянці цього нерва, тоді ризики випадково його пошкодити досить високі є. Тому перший рівень складності, другий рівень складності і третій, коли корені опускаються нижче лінії нерва. Вона, отут ви можете побачити білі смужечки. Це є нерв. Це є зона, де варто бути обережним. Це не значить, що потрібно відмовлятися від процедури. Це значить, що треба бути просто обережним і уважним. Якщо ми говоримо про верхню щелепу, те саме. Лінія кістки, якщо зуб знаходиться не там само, де інші зуби, значить це вже є Складний зуб. Але це ще не максимальний рівень складності, тому що наступна лінія – це є дно гайморової пазухи. Тільки коли зуб знаходиться в гайморовій пазусі, коли його корені десь ось тут знаходяться, тоді ризиків є значно більше, тоді хірургу працювати значно складніше, і насправді хірурги дуже не люблять цього. Тому е, це буде пересікатися з ідеєю того, що найкраще видаляти зуби тоді, коли вони в молодому віці ще знаходяться між двома лініями, коли вони не є складними. Перше, найбезпечніше. Друге, вже потребує більше кваліфікації. Третє, дуже уважно потрібно ставитися до такої ситуації хірургу. Відповідно, не всі люблять цим займатися. І отак на рентгені виглядає зуб першого рівня складності, другого, третього. Отже, це є досить проста і зрозуміла схема. Всього три рівні складності. Якщо у вас є е, незрозуміла ситуація з зубами мудрості, ви не розумієте, якого рівня вони складності є, давайте ми вам допоможемо, пишіть про це в коментарях. Також в описі до відео ми залишимо посилання на єдину експертну клініку, яка займається тільки зубами мудрості, і спеціалісти цієї клініки зможуть вам уже все, що вам потрібно про ваші зуби мудрості, розказати.